Ля, розстрілюють, блядь. <laughs> Ви тупо Ярослава чуть не роздерли, нахуй.
Так треба.
Є попадання, є попадання.
Обстрілюйте, обстрілюйте, я даю. Я угла даю. Є?
Є попадання, від мене є.
По углу все ок?
Попав, попав по мачті.
Я жду поки. Єбашу. Є попадання.
Наярюйте, гарно, гарно наярюйте. Вони в нас пливуть. Отлично, отлично.
Вони горять дуже добре.
Я попробую так.
Я пролетів.
Щас він в нас в'їбеться.
Я пролетів,
Ща
Ну хай,
Влад.
нормально.
зробим дирки кораблем нашим. Нормально.
О.
Чиніть, чиніть, блядь.
Ще одного в'їбав.
Хлопці.
Упустив якор, упустив якір.
Тонуть, тонуть хорошо, тонуть хорошо.
Тонуть, тонуть.
Воно прям перед нами, прям перед нами пливуть типи, прям на нас пливуть. Ну то надо так.
А, то хай притаплює той.
Все, заспавнився, піднімає, піднімає.
Піднімає? Єбани його.
Убив!
Хорош, я йду, я йду, я тут.
Ось, ось, на носу, на носу.
Ніхер вертаться до нас.
Nice.
Хорош.
<laughs>
Палим нахуй.
Візьми водички, водички їм, водички.
По мені цілиться козьол.
Я пливу, Влад, я
Мінус.
А вони голосовий чат щось кричать чи ні?
пливу.
Ні, ні.
А давай на цьому кораблі до наших попливемо.
<laughs>
<laughs>